Доброго дня. Хотів показати в своєму гаражі буржуйку. Все просто. Буржуйка з балона. От. Тут у нас краник, щоб грілась водичка. А тут бачок. Цей бачок ми заливаємо мастило відпрацьоване. У нас є краник, подача і обична трубка тормозної системи. Вона у нас в балон. Відкриваємо топку. О, всередині в топці у нас є маньорка, о, щоб туди масло капало, не розтікалося. О, що, і ми, що ми робимо? Ми беремо для розпалу кусочок тряпочки, кидаємо в топку, кидаємо в топку, беремо пальника і розпалюємо цю тряпочку. Розпалюємо цю тряпочку і подаємо масло. Відкручуємо подачу масла. І зараз буде капати масло. Отак. З пальничка буде масло капати. І ми кидаємо, так як у нас немає нагніта, нагнітача повітря, щоб для роздуву, ми просто ставимо дощечку. От, на дощечку капає масло. О, бачите, видно. І наша буржуйка буде горіти так дуже довго. От.
Доска як от свічка. Масло капає, доска дуже довго горить. Щоб ви розуміли, вистачає, якщо нормально зробити подачу невеликою, то от шість, отака дощечка і літра приблизно масла вистачає на шість годин. Так, якщо будуть сильніші морози, то ви подачу масла робити трошки більшу, ну, нехай там буде до двох літрів за робочий день. Все. Працює просто супер. Рекомендую.